Тепер будь-яка особа, яка має підстави для отримання і оформлення пенсії, вона може онлайн через сайт Пенсійного фонду України, через свій особистий кабінет оформити зазначену пенсію. Для цього їй необхідно мати електронний підпис. Тут необхідно бути віртуальний номер, а також необхідно, щоб був відкритий рахунок в банку будь-якому. Тоді через цей банк за допомогою віртуального номеру вони якраз ці пенсіонери оформлюють на себе цей електронний підпис. На сайті Пенсійного фонду в кабінеті пенсіонера там є розділи. І є основний розділ – це оформлення пенсії. Особа, яка вже повинна отримувати пенсію, вона підгружає тоді туди файли в пі ді еф форматі, які підтверджують її страховий стаж. Трудову книжку, всі сторінки. Якщо перебувала за догляду за дитиною три роки, то ще підгружається свідоцтво про народження. І от коли стаж якраз виконаний, підтверджений документами, то пенсійний фонд, він в тому ж кабінеті повідомляє, що пенсію надано. І вже вважається оформленим пенсію.